Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні пропоную дуже смачний рецепт салату, який можна приготувати за кілька хвилин. Беремо 300 г напівкопченої шинки або копченого курячого філе. Нарізаємо ось такою соломкою та кладемо у великий салатник. Болгарський перець миємо, очищаємо від насіння та нарізаємо тонкою соломкою. Поки будемо нарізати овочі, поставимо каструлю з водою на пательню, щоб вода скоріше закипіла. Друзі, сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти. Тож, будь ласка, підписуйтесь та ставте лайк, це допоможе розвинути мій канал. Одну невеличку ріпчасту цибульку нарізаємо тоненькими півкільцями. Заправляємо цибулю сумішшю з молотого перця різних видів пів чайної ложки та однієї чайної ложки лимонного соку. І ось так рукою приминаємо, щоб вийшла зайва гіркота. Складаємо у салатник, туди ж додаємо банку консервованої солодкої кукурудзи. Невеликий пучечок свіжої петрушки дрібненько нарізаємо і додаємо до основних інгредієнтів. Тим часом вода у нас вже закипіла, додаємо сіль і всипаємо 250 г мороженої стручкової квасолі. Доводимо до кипіння і увага, головне не переварити її. Ось як тільки вода закипить, відраховуємо 40 секунд і все, квасоля готова. Не переварюйте її, бо вона буде м'яка і несмачна. Все, квасоля готова. Швиденько зливаємо укроп та перекладаємо у воду зі льдом, щоб вона не втратила свій яскраво-зелений колір. Для заправки салату змішуємо 50 г майонеза з однією столовою ложкою гірчиці. Можна взяти діжонську гірчицю або будь-яку негостру з солодким післясмаком. Квасоля охолола, зливаємо з неї воду та додаємо до основних інгредієнтів. Заправляємо соусом. Як бачите, готується все швидко і дуже просто. Додаємо сіль за смаком приблизно пів чайної ложки і все гарно перемішуємо. До речі, мені дуже подобається смак стручкової квасолі в різних стравах. Вона смачна і ще дуже корисна, в ній багато вітамінів та мікроелементів. Друзі, цікаво, як вам на смак стручкова квасоля? Пишіть в коментарях. Готово, можна насолоджуватися смачним та оригінальним салатом. Обов'язково спробуйте його приготувати та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!